Моя бабуля покійна завжди казала, колись я щось там вигадував противоестественне, що дурному не скучно й самому. А мені байдуже, що ви про мене думаєте. Ось єдиний мій колега. Відпочиває. Так, хлопці, всім привіт. Всім понятно, да? Новий рік, Різдво і все такое. Ну а в нас що? У нас дровоколи. Ось мій контактний номер. Зафіксували кому треба. Так. Що ми? Давайте порозказуємо. Дивіться. Ось такий вал. Так. Має такі розміра. Морква шістдесят два міліметри, різьба ліва двохзаходна, крок шістнадцять. Відстань від цього до цього чотириста міліметрів. Так. Це вже є расстояние, вимірене опытным путем. Не, ну якщо ви вважаєте по-другому, можете або підрізати, або наростити. Отаке діло. Так. тридцять п'ятий вал. Маховик газовський. Давайте так скажу. Волговський маховик. Волга. Волга. Сейчас все розкажу. Шківа нема. Шків зроблю під ваші потреби. Який там? До ста міліметрів шків діаметром входить в вартість. <coughs> Вартість такого вала із волговським маховиком. Волговським чотири тисячі п'ятсот гривень зі шківом. чотири тисячі п'ятсот гривень з волговським маховиком. Тобто я там трохи навчився в них розбиратися. Волговський маховик. Дивіться, знаходите дешевше там в O L X, на прийомках, кажете: "Я знайшов маховик. Окей. За триста гривень". Хорошо, молодець, дядько. Я скидую п'ятсот гривень і за чотири тисячі він вам їде. Ось в такому вигляді. Зі шківом. Ну, за шків домовимося. З моїм маховиком чотири з половиною тисячі. Волговським. Хто там захоче газоновський або уазовський, домовимось. Ціна там трошки друга.
Сказав чотири з половиною тисячі маховик Волга. Так, щось оцей вал. Не хочете брати? А чого не хочете, бо вас шків не влаштовує. Да? Хорошо, знімемо шків. Зробимо шків під ваші потреби, під ваші задачі. До ста міліметрів діаметром. Під який профіль скажете, під той зробимо. Маховик тут має вагу близько шістдесяти кілограмів. Мазовський маховик. Вал сорок. Відстань від цього до цього торця теж чотириста міліметрів. Морква вісімдесят міліметрів діаметром. Різьба так само ліва, двозаходна, крок шістнадцять. Дивіться. Вартість такого девайса з маховиком, зі шківом сім з половиною тисяч гривень. Моя доставка. Це акційна ціна. Так що, кому треба, за тим номером звертаємось. сім з половиною тисяч моя доставка. Маховик близько шістдесяти кілограмів. Наложки немає на цей вал. Понятно? Понятно. Так, дивіться. Морква. Морква діаметр вісімдесят міліметрів, довжина двісті сорок. Так само різьба двохзаходна. Ліва. Не видно, не фокусується. Ну і ладно, не хочу на мої грязні пальці. Розточимо отвір під ваш вал. Вона вам поїде. Півтори тисячі гривень. Хто хоче там другу різьбу, ліву, праву, все наріжемо. Права трохи дорожча. Ліві різьби всі однакова ціна. І дивіться, <clears throat> є отакі комплект кріплення під такі вали. Да? Коштує сімсот гривень. Що тут є? Є підкладуха, теж вимірена по розміру. І ось такий болт. Чого такий болт? Пояснюю. Того, що коли ви з кутника зварите, та що воно не фокусується? З кутника зварите стіл собі, да? І ось так ось будете пхати в дзюру болт, Оп. І звісно, що зверху підкладуха стає, да? А чого він такий довгий? Бо вам, ану, кутник не дасть ключем крутить. Бачите, воно зроблено нижче кутника, п'ятдесятого, до речі, кутника, щоб легко ви могли ключом крутити. Ну це так, для гурманів. В общем, кому, кому треба, комплект сімсот гривень. Морква півтори, вал з волговським маховиком чотири з половиною, цей з мазовським маховиком сім з половиною, на цей моя доставка. Шківи зробимо під ваш, під ваші потреби. Так, ну що, я думаю, що все достатньо. Ще раз покажу номер. Ялиночка красива, хороша. Ну а що? Треба свято. Ну, що то хунд грустить, на вулиці дощ. Вчора сніг, сьогодні дощ. Він віддихає, як завжди, печку караулить. Все, хлопці, всім до свидання. Дякую за перегляд. До побачення.